Дні жалоби у Кам'янці-Подільському. Таких втрат громада не мала від початку повномасштабного вторгнення. Учора, 4 вересня, кам'янчани попрощались з Сергієм Подоляном. Йому було лише 40. Сповнений енергії та оптимізму, він твердо вірив в перемогу і будував плани на майбутнє. Відкритий і щирий, надійний друг та бойовий побратим. Гранатометник стрілецького взводу, молодший сержант Сергій Подолян до останньої хвилини був вірний військовій присязі та народу України. Загинув як герой 31 серпня, боронячи рідну землю. Напівсиротами залишились двоє неповнолітніх дітей. Сьогодні, 5 вересня, в останню путь провели Руслана Старчука. Йому нещодавно виповнилось лише 37.
Був завжди відданий своїй роботі, своїй праці, був надійним, хорошим другом, однокласником. Ми дуже всі сумуємо за такою людиною, що не стало його. Буквально от 2 місяці назад ми його зустріли, він приїжджав на реабілітацію, в нього була травма ноги.
Надежный парень, добродушный, безвідказний, ні разу нікого не предав. Прекрасний чоловік і сильний духом, того і не давав задню передачу ніколи.
Герой загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Миколаївщині. Батька втратили троє неповнолітніх дітей. Завтра, 6 вересня, у Кам'янці-Подільському прощатимуться з Дмитром Головачевським. Йому було лише 38. Він захищав свою рідну землю і загинув як герой. У середу, 7 вересня, у будинку офіцерів буде аж дві домовини. Громада прощатиметься із двома загиблими захисниками. Глуховський Валентин Михайлович, 1989 року народження, загинув під час бойового завдання біля міста Бахмут. І Михайло Стехун, 41 рік, загинув 4 вересня в Миколаївській області внаслідок артобстрілу. Вічна пам'ять і слава героям, щирі співчуття родинам загиблих.